Я дарую тобі тисячу гривень, якщо твій друг погодиться дати тобі в борг двадцять тисяч гривень.
Йому потрібно зараз кинути?
Так.
А якщо не скине?
Ну, ти можеш спробувати.
Давайте.
Ти вже вигадала історію, для чого тобі треба двадцять тисяч гривень?
Для того, щоб допомогти притулку.
Яка ти крута.
Алло, привіт.
А,
Мені треба двадцять тисяч гривень, щоб е, допомогти притулку.
Що, що можеш ще раз сказати?
двадцять тисяч гривень треба, щоб допомогти притулку.
Дати тобі двадцять тисяч?
Да. Ну, зможеш двадцять тисяч дати?
Да, можу.
Кидай на карту, окей?
Все, давай.
Давай, пока.
а скільки подружці років?
чотирнадцять. <laughs> Мені скинули гроші.
Ви реально скинули?
Да.
Покажи. Тримай, тисяча гривень твоя.
Дякую велике.
Друзі не завжди можуть сказати так, але Royal Standard Group не відмовляє. Кредит онлайн під заставу авто всього за п'ятдесят дев'ять хвилин.